Раді вітати тебе в нашому ефірі. Ну, дійсно хочемо привітати і тебе, і всю футбольну родину із цим футбольним святом, з Євро дві тисячі двадцять чотири, який сьогодні розпочинається в Німеччині. І ну, насамперед хочемо дізнатися про твої очікування від цього Євро, зокрема, як, які в тебе сподівання на виступ збірної України.
Е, Ну, дякую. Не знаю, як е, привітання, чесно, та не є настрій свята, чесно скажу. Якось більш е, краще було б, якби ми вітали один одного, коли не мінус сто метрів на фронті, а плюс двісті, коли волонтери кажуть не про те, що зменшується е, допомога, а навпаки, люди більше і більше волонтерять, не про те, що ми сьогодні вранці бачили е, ціла фура з ухилянтами, яка втікала з України, а навпаки, люди повертаються. Ну, це було більше привід для свята. Ну, але проте маємо євро, і наша команда там, національна збірна там, і багато вже говорять і пишуть про те, що, власне, зустріч, це, цей чемпіонат, це ще такий класний форум, де Україна на ньому разом з іншими двадцятьма чотирма країнами, вся увага футбольного світу, власне, до цього чемпіонату, рейтинги, участь, ми в центрі уваги, цей чемпіонат в Німеччині, де за офіційними даними один мільйон триста тисяч українців втекли від війни, крім того, що ще до того були українці, то за останні два роки плюс понад один мільйон. Очікування, власне, я так і сформулював, очікування такі, що наша команда має достойно зіграти, гарно зіграти, бути в центрі уваги німецького суспільства, європейського суспільства, має робити те, що має, те, що роблять хлопці на фронті, ці хлопці мають вигризати очки перемоги, гарно зіграти, звісно. Це, напевно, буде таким найкращою причиною того, що наші туди поїхали, добилися цього права зіграти на чемпіонаті, адже нелегко було нам туди потрапити. Ми, нагадаю, були в групі з Англією та з Італією. Ми не були на першому, другому, ну, в останній момент все вирішували. Тому важко ми туди потрапили, і, звичайно, було б класно, якби гарно зіграли. Ну, так ще скажу, що ми стартуємо сімнадцятого числа, сімнадцятого червня, у понеділок.
Е, з румунами, в нашій групі румуни, так послідовно, потім словаки і бельгійці. Е, ну, бельгійці, звісно, сам найважче буде з ними, це найбільш рейтинговіша, найсильніша е, збірна. З румунами, як подейкують, як <laughs> кажуть, е, ну, це більш слабша е, збірна. Е, Словаки сильні, в словаків футболісти, які грають фактично весь склад, так само такі хороші середняки європейських е, клуби, так, там є і зірки, е, Патрік Шик чи Лоботка, е, з ними буде важче. Е, За завдання мінімум, як от вже говорять самі футболісти, це потрапити в одну восьму фіналу. Не потрапити важче, до речі, я вам скажу, тому що на минулому Євро ми виграли тільки один матч в групі проти боснійців, матч відкриття два один. І ми згодом програли Нідерландам, ми, ми програли Австрії, тільки в нічию в основний час зіграли зі Шведом один один, і потім Довбик на сто двадцятій хвилині це вибіг, додатковий час забив. Ну, ми фактично з однією перемогою такою чистою ми потрапили в одну восьму, де програли дуже сильно Англії нуль чотири. Але ну, йдеться про те, що зараз збірна сильніша, зараз збірна такий справді, як кажуть, сплав молодості та досвіду. Тільки в нас є, здається, дев'ять нових дебютантів, ті футболісти, які ще не грали у, на великих турнірах, чемпіонат Європи чи чемпіонат світу. Тому е, всі інші вже ну, були на таких форумах, дехто взагалі для, там, для Степаненка чи для Ярмоленка це третій такий турнір. Ну, а ті от новачки, які ще не були на великих турнірах, то серед них Михайло Мудрик, який вже там два роки в чемпіонаті в англійській прем'єр-лізі бігає на рівні з тими всіма зірками. Тобто для нього це також, ми не говоримо якийсь е, супер новий турнір чи якийсь, е, якийсь виклик. Ну і команда справді класна. Е, як завжди, часто кажуть, що це найсильніша збірна всіх часів. Якщо чесно,
Та, та, Юр, якраз у мене запитання до вас, от після, зважаючи на три гри, які провела збірна України, зокрема з Німеччиною, Польщею і Молдовою, були, звичайно, різні оцінки, різні, так би мовити, післясмаки після цих ігор, особливо після Польщі, але багато хто якраз заявляв про те, що наша збірна України підходить до цього свята, до цього євро якраз в такій кондиції і з таким статусом, як одна із найзбалансованіших і ледве не найкращих збірних. От, власне, про те, що ви згадали, то дійсно, на вашу думку, чи можемо ми вважати, що це справді дуже потужна чи найпотужніша за всю історію незалежності України збірна з футболу, зважаючи на те, що дуже багато вже в нас є якраз гравців, які грають в європейських чемпіонатах, в іспанській Ла Лізі, в англійській А П Л. Ну і цей перелік можемо продовжувати. Себто збірна України, хай там що, але дійсно за крайні роки стала доволі таки потужною.
Ну, Влада, я б не хотів би закидати шапками, це точно. Ще, напевно, от ми не в ролі е, таких лідерів точно європейського футболу. Е, давайте все-таки порівнювати е, ту кількість гравців, які Ребров може зібрати на чемпіонат Європи, адекватних, сильних, да, і, і те, що можуть вибирати його колеги там з Італії, Іспанії чи Франції, чи, чи Німеччини. Тобто, ну, нам, на жаль, менше поки що з кого вибирати. Але, ну, мені ця збірна найбільш подобається. От, е, і причому подобається не тільки тим, що от вони по спортивному такі наглі, от я так скажу. Є така, таке треба, щоб кожен спортсмен мав таке. Е, от, от вони, да, в них, в них є таке, і це класно. По-друге, подобається те, що в збірної є тренер нарешті, а Ребров, так само на переконання багатьох, наразі найкращий український тренер, і він таким був там останні, певно, до, до десяти років. І третє, що мені подобається, це те, що ці хлопці українці. От е, Савок з них вже викорився, а в декого взагалі не було. Ці хлопці народилися за незалежної України, вони ходили в українські школи, переважно говорили українською мовою. Вони знають, що таке війна, бо по багатьох ця війна прокотилася, по, по родинах багатьох цих футболістів. Вони ці гроші в перший рік, ну, напевно, що і зараз, збирали не через те, що там позвонив капітан, чи тренер, чи ще щось. І вони це від щирого серця робили в різних країнах світу. Цим також ця збірна дуже імпонує. І от якраз, і причому це не тільки заяви такі, знаєте, як зазвичай перед турнірами, на прес-конференціях, там ми їдемо відстоювати, по них видно це, по їхніх вчинках видно, по тому, як вони ведуть себе в тих самих інших країнах, граючи зараз, так як ви казали, за найкращі клуби Європи. От тому цим так само вона дуже імпонує, ця збірна. І, до речі, закликаю також переглянути, напевно, вже багато людей дивилися, може хто не побачив. Ну, зараз дуже класний медіа-відділ, піар-відділ нашої національної асоціації, ну, і збірної працює. І два дуже гарних відео, бо перше відео, це, власне, дуже оригінально минулого тижня було представлено якраз після, у день матчу з Польщею, так, це товариським матчем. Було представлено склад, власне, нашу заявку, хто їде на збірну, на, на, на Євро. Дуже ефектно, це коли гравців представляли або хтось з їхньої рідні, або, наприклад, як Ярмоленко, це вихованці Чернігівської школи Десна, де, власне, Андрій виховувався, або, наприклад, як Коля Матвієнка, який сам кримчанин, а його представляли на Євро сім'я кримського фаната, який загинув вже на війні. Це перше таке було відео. Ну і вчорашнє відео також, яке зараз дуже обговорюють сильно, це, власне, таке представницьке відео, да, українською та англійською мовою, коли кожен із гравців каже, хто я, де я, звідки я народився. Коля Шапаренко, наприклад, його невеличке село в Волноваському районі, воно повністю розбите рашистами.
Там, і, і, і кожен з них говорив: я звідти, я звідти. І там меседж дуже гарний був такий, що наші міста так само могли б приймати євро, якби вони не були під обстрілами кацапів, так, якби у нас не було війни, ми б так само могли б на це євро претендувати. Зараз ми йдемо це євро, ну, так скажімо, вигравати і представляти нашу країну. От, тому так, збірна імпонує оцими трьома факторами, якісні вони, в нас є кому грати, і дуже класно, що зараз в Реброва є навіть такі ну, муки, так, де кого виставити на яку позицію. Тобто на деяких позиціях є дуже класна конкуренція. Шкода, що поки що, і вочевидь, в першому матчі може Віталік Миколенко, так, наш лівий захисник Евертона, він поламався ще в кінці чемпіонату Англії наприкінці квітня, лікувався, зараз, ну, ніби прийшло до нього здоров'я, але вже в цьому матчі, в такому, коли з Молдовою ми грали, так, це крайній товариський матч, повторна травма. Ну, кажуть, ніби зараз останні заяви, що є шанси, що він, тобто, ще може зіграти на Євро, принаймні, ну, чи в другому, чи третьому матчі, ще, дай Боже, ми в одну восьму вийдемо фіналу. А так, тут у нас є муки, так, кого ставити, Трубіна чи Луніна. Лунін – мадридський Реал, переможець Ліги Чемпіонів, який відіграв весь плей-офф Ліги Чемпіонів, і водночас надійний Трубін, який класно зіграв, знову ж таки, в тому матчі товариському проти Німеччини нуль нуль і п'ятдесят на п'ятдесят. Нападник Рома Яремчук, досвідчений воїн, який вже пройшов багато всього, чи Пічічі наш, так, кращий бомбардир чемпіонату Іспанії Артем Довбик. Також Лунін, Ребров буде вибирати. В центрі поля так само є варіанти, кого ставити, які зв'язки награвати, так. Ну, проблема тільки так, от, з Миколенком, хоча там так само є Богдан Михайличенко, гравець Житомирської Полісся, який Динамо зіграв багато, ну і відомий також гравець, є кому, його, кого поставити. Все буде, все в руках наших хлопців, от реально. Єдине, звичайно, якщо ми поглянемо на, на те, якщо ми виходимо з групи, а з групи можна вийти, я нагадаю всім глядачам, так, нашим, що або перше, друге місце ти займаєш, або ще з шести груп вибирається чотири кращих за показниками. Так от, як ми, до речі, минулого чемпіонату, так, в двадцять першому році, коли ми кепсько зіграли, програли фактично два з трьох матчів в групі, і ми за додатковими показниками війшли в одну восьму, там виграли в Швеції два один. То так само цього року.
Тоді ще говорили, що частково нам пощастило.
Ми можемо і третє місце в групі зайняти, але, але ще може, може так само пощастити. Але якщо ми друге місце в групі займаємо, як можливо там прогнозується, хоча, знову ж таки, не варто так от розписувати, хто де, що і як. Всяке може бути. Ну, реально, в сьогоднішньому футболі Абсолютно все може бути, але якщо ми друге місце в групі займемо, ми е, виходимо або на Францію, або на Нідерланди, здається, там така група. Там є група, де Польща, Франція, Нідерланди. Тобто, до речі, що можемо з поляками зіграти, ну так, розклад може статися. І ще давайте нагадаємо, що ми граємо перший матч у Мюнхені, другий в Дюссельдорфі і третій в Штутгарті. А взагалі збірна на Євро таке дуже класне місце. Мені дуже сподобалось, як наші адміністратори вибрали місто Вісбаден, це центр землі Гессен, це поблизу Франкфурта. І там от Франкфурт, це як літати, вочевидь, будуть, так, або в Мюнхен, нагору туди до Дюссельдорфа, або трошки нижче Штутгарта. Ось, це от три таких матчі у нас буде, і в груповому турнірі, що ще також такий плюс, не забуваємо про відключення світла. А перші два матчі ми граємо о шістнадцятій нуль нуль, ну і ми знаємо, що ще в шістнадцятій так ці графіки там вже пізніше до вечора зазвичай. Хоча зараз, бачите, якщо кажуть, з понеділка один із блоків атомки, тисячник, мільйонник піде на ремонт, то не знаємо, як там буде, буде навіть в день, але принаймні оці три матчі групового турніру ми граємо перші два в шістнадцятій нуль нуль проти румун і словаків і о дев'ятнадцятій нуль нуль проти Бельгії. Тобто, ну, ще такий більш-менш шанс вболівальників, хто дивиться, цікавиться цим, ще є, і думаю, що рейтинги цих трансляцій будуть класними. І ще нагадаю, що загалом матчі о шістнадцятій, о дев'ятнадцятій і о двадцять другій нуль нуль. Це три таких слоти. А сьогодні матч відкриття тільки один, він о двадцять другій нуль нуль, Німеччина проти Шотландії.
Юр, якщо говорити про тих гравців зі збірної України, які попередньо грали, але в силу різних обставин, зокрема і рішення головного тренера Сергія Реброва, не поїхали на Євро, не потрапили до заявки, то, можливо, хтось з тих людей вас здивував і чи взагалі здивували вас якісь рішення, зокрема кадрові, від Сергія Реброва?
Ну, чесно кажучи, зараз це повна обойма. Тут і спортивні журналісти так само кажуть, що е, там особливо хтось залишився. Ну, можливо, е, зараз там кажуть, можливо, можливо, Кабаєва можна було взяти з київського «Динамо», е, але ці двадцять шість, які є в заявці, ну, це повний, повна фарш, як то кажуть, тут нема що казати. Найсильніші зараз є. Не забуваємо, що ті, що зараз поїдуть, ну, на Євро гратимуть, нас же ж потім ще у серпні Олімпійські ігри, і, можливо, частина з цих хлопців, якщо матимуть здоров'я, а вони, в принципі, молоді хлопці, то ще можуть і на Олімпійські ігри потрапити, але там є момент, що клуби можуть не відпустити на Олімпійські ігри на цей турнір, адже футбольний турнір на Олімпійських іграх, він не є в календарі УЄФА. Тобто, ну, клуби не зобов'язані відпускати, це тільки їхня добра воля може бути. А так, Реброва, в принципі, найсильніші Всі, хто є, вони є в складі. Там по інших, наприклад, командах, дуже, ну, які будуть на Євро грати, там були певні несподіванки для тих, хто стежить за футболом, там то Куртуа не поїде, так, наш суперник Луніна в Реалі.
Збірна Англії, наприклад, Джека Гріліша Гарет Саутгейт не взяв. Та чи здивувало вас це рішення?
Е, так, так, Хумельса не буде в німців. Так, Хумельса не буде в німців, в британців не взяли Решфорда і Магуайра, в Нідерландів, здається, Де Йонга немає, Гаві не буде у, з Барселони, в іспанців, Алаби австрійця не буде. Ну, тобто там це все обговорюється. Українською збірною, в принципі, такі ці всі розмови вони точно оминули.
Якщо говорити якраз, знову ж таки, про тих, хто не поїхав, і, зокрема, із наших суперників, от то тут варто, мабуть, згадати Тібо Куртуа, відомого воротаря, і, зокрема, конкурента на позиції нашого Андрія Луніна. Відповідно, він не потрапив до заявки збірної Бельгії, яка буде грати якраз з Україною вже невдовзі. То чи можемо ми вважати, що це козир для нас і, можливо, навіть своєрідний, так, на майбутнє, прогнозуючи подарунок долі?
Ні, там є кому грати, там збірна така, ну, бельгійці взагалі останні там, десять років вони завжди фаворити ходять, вони, на жаль, там нічого для них нічого не виграли. І так само зараз доволі така збірна в них вікова, Лукаку там вже ледь не під сорок років, але він ще може на собі двох захисників тримати і, і, і зіграти, і забити десь там голову, голову тикнути, чи ногу втикнути, чи десь на своїх параметрах він зіграє. Воротарі так само, ну, в них є, там, по-перше, був конфлікт давно між тренером і Куртуа, давно задавнений, і от зараз він на фоні того, що в, у Тібо була травма, е, е, у мадридському Реалі, так, і, власне, це перші півроку він менше грав, але потім відновився і фактично і в фіналі Ліги Чемпіонів також ж грав, він зіграв на нуль, до речі, не забуваємо. Так, там вся Бельгія обговорює всі ці речі, ну, європейські ЗМІ дуже багато про це пишуть. Ну, це вибір тренера, йому потім відповідати за нього. Справді, Куртуа, ну, найкращий, як на мене, воротар світу зараз. І це трохи так нонсенс, що на чемпіонаті Європи найкращого воротаря світу не буде. Я не здивуюся, якщо він далі буде грати, грати класно другу половину сезону і там потім отримає там найкращого воротаря, наприклад, року чи сезону. От, але, ну, з бельгійцями, плюс який в нас, ну, що це третій матч. Сподіваємося, що до третього матча Україна свої турнірні задачі так вирішить.
Угу.
Було б це дуже добре, щоб ми не залежали від Бельгії, Е, і, ну, вже виходили так, щоб у нас коліна не тряслися, можливо, навіть якась ротація треба, можна буде провести перед одною восьмою фіналу. Ну, це такі рожеві мрії, звісно, але це, це було би класно, якби в цьому матчі проти бельгійців, вони не є там серед, по-моєму, навіть букмекери щось там дають на них десь десяте чи одинадцяте місце, здається. Ми, до речі, в букмекерів дванадцяті зараз. Перші Англі, Англі, Англія, друга Франція, потім Німеччина, Португалія, Іспанія, Італія. Отак, такі, в такому ранзі букмекери рангують. Бельгії немає ніби серед таких фаворитів, топ-фаворитів, але вони от так в серединці цих уподобань. Але повторюсь, що було б добре, якби ми все не вирішували проти Бельгії, а можливо там навіть вже дивилися б, що нам краще, так? Там, на кого в інших групах випадати, щоб грати в одній восьмій фіналу вже.
Юра, але цікаво, якщо говорити от про букмекерів, про їхні ставки, чи погоджуєшся ти з ними і кого ти бачиш в півфіналах і у фіналі Євро двадцять двадцять чотири?
<laughs> Класне питання. Ну, давайте почнемо. Ну, Англія, Англія, Франція, Німеччина, оця трійка. Я погоджуся, що в будь-якому випадку ці три команди будуть в півфіналах. Англія, Франція. А, хоча ні, там Англія з Францією, якщо виграють групу, вони перетнуть, вони в півфіналі якраз зіграють. А, ну правильно, вони в півфіналі будуть. В Англії є Беллінгем, є Кейн, є талановита дуже молодь. Також дуже талановите покоління, яке грає в найкращих клубах Британії, найсильнішого чемпіонату в світі. От, Саутгейт також не новачок, для нього це вже третій великий чемпіонат, і, в принципі, Англія готова. Франція завжди сильна. Це друге місце чемпіонату світу минулорічно. Вони тільки по пенальті програли Аргентині. В них був у французів провал на минулому євро. Вони в одній восьмій від, програли. Так, в минулому євро. Німці так само провал був на минулих двох форумах і на чемпіонаті світу, і на чемпіонаті Європи. Поміняли вони тренера, взяли Нагельсмана. Ну, дійшло ж до того, що вони в товариському матчі німці чотири один Японії скрутилися, і після того поміняли тренера. В них є Мусіала, в них є Флоріан Вірц, зірка Байера Леверкузенського, який цього року наробив шуму так в Європі, в світі. І німці перебудували гру. Якщо ви дивилися матч проти нас, товариський, то Україна десь тільки на двадцятій хвилині збігала, перейшла на половину поля німців, а так ми захищалися, і німцям, німцям все вдавалося.
Так, так.
І, в принципі, це, цей матч, він один такий з з багатьох, які останні на такому рівні зіграли німці. Тому і, ну і плюс це домашній чемпіонат для німців. Тому я вважаю, що їм по силах півфін-, до півфіналу дійти. В Іспанії трішки там в них ще триває зміна поколінь, в Португалії так само, і хоча там буде Роналдо, і ветеран, це їхній Пепе, захисник центральний. Ну, але в них також така доволі вікова команда. Італія, чинний чемпіон, нагадаю, на минулому Євро вони в серії пенальті Англію перемогли. Ну, також, от я би казав, що чемпіон визначиться в протиборстві між Англією, Францією, Німеччиною та Італією в будь-якому випадку.
Юр, і от ви якраз згадали про збірну Португалії, про Кріштіану Роналду. Букмекери, звичайно, ставлять на те, що збірна Португалії вийде першою зі своєї групи. І, відповідно, якщо говорити, власне, в контексті цієї збірної і в контексті її лідера, саме форварда Аль-Насра Кріштіану Роналду, то е, чи очікуєте ви щось від, від нього, від цієї збірної? Адже ми пам'ятаємо, що, наприклад, Кріштіану Роналду дуже, так би мовити, до серця близько бере будь-які поразки, зокрема і на чемпіонаті світу. Врешті-решт йому цей трофей ніяк не вдає, не, не вдається досі здобути, а все ж Євро двадцять шістнадцять в його руках є. Чи, чи зможе він вдруге потримати цей кубок, на вашу думку?
Ну, так пригадайте, як Португалія виграла Євро, яке там шістнадцятого року? Ні, не шістнадцятого, проти Греції, як вони, вірніше, колись як Греції, греки виграли Євро, як Португалія колись вигравала Євро. Тоді їх так само не, ніхто не записував у переможців попередньо. Але ну, зараз, зараз не та Португалія, скажімо так. Там є дуже круті гравці, дуже круті, які так само за Ман-Сіті грають, які грають в Британії, більшість з таких зірок португальських нині. От, а стосовно, ну, Роналдо, це швидше все-таки він сьогодні лідер роздягальні, так, так як у нас, наприклад, Андрій Ярмоленко, вочевидь, Вітя Циганков зіграє на правому фланзі, а зліва Мудрик, а Ярмоленко буде на п'ятнадцять-двадцять хвилин гравець ротації. Я не здивуюся, що так само і Роналдо буде на цьому чемпіонаті, не буде вражати. Так? Те, що він своєрідний в емоціях, то він зараз там і в Азії, де грає, в Катарі, він так само показує себе, він там він червоні карточки за емоції хапає. І, ну, такий більше вже така, знаєте, зірка на схилі років, яким би він великим не був, ну, кожен же ж гравець коли-небудь, Пеле також колись закінчував з футболом. Так само колись закінчать і Месі, і Роналдо. Можливо, це, да, це такий заключний вже його чемпіонат. До речі, це, здається, шостий його Євро. Це шостий чемпіонат Європи, на якому зіграє Кріштіану Роналдо.
Так, так, шосте.
І це реально рекорд. І це, я не думаю, що багатьом футболістам в найближчому майбутньому вдасться добитися. Це також показник того, як чоловік за собою дивиться, дивиться так, в усіх сенсах і в якій він формі перебуває взагалі фізично, що під сорок років може зіграти на шостому для себе євро. Там група в них цікава взагалі в Португалії, там в них Грузія ще є, в них Туреччина і Чехія.
Так, так.
Грузія — це також, до речі, дуже цікаво буде за ними дивитися. Це країна відкриття, вперше грузини взагалі на будь-який великий чемпіонат пробилися. Там багато питань, до речі, політичних стосовно футболу в Грузії нині. Там частина футболістів підтримує взагалі людське, людське ставлення до людей в Грузії, європейський вибір. І тренер, і частина гравців, наприклад, Тбіліського «Динамо», з якої більша частина збірної Грузії, вони також там спеціальні заяви, відозви брали, робили стосовно цього закону про іноагентів, які такі дотиснули проросійські сили, проросійська влада Грузії нинішня. От, там є моменти, що федерація навпаки там казала, ні, все окей. Ну, ми знаємо, що мер Тбілісі Каха Каладзе, яка друга, третя людина в партії «Грузинська мрія», він також багато там заяв робив політичних. І от якраз в розпал цього всього їхня збірна їде до, до Німеччини, де так само доволі значна грузинська діаспора і багато туристів приїде з Грузії підтримати команду їхню. Ну і група та така, така, бачите, Португалія, Грузія, Туреччина, Чехія. Здається, все рівне, ну там, можливо, груз, грузини об'єктивно вважаються нижчими, але в цій групі ще треба спробувати і виграти цю групу. Португалам не буде легко групу цю виграти. Чехія також доволі така сильна, середня європейський такий середнячок, але на таких форумах, ну, хто ж має проходити далі, і всім цим чотирьом командам абсолютно по силам зіграти в одній восьмій.